двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили вісім артилерійських засобів на вогневих позиціях, дві станції радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів, а також склад пально-мастильних матеріалів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Пошкоджено будівлю так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР. У тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині після влучання потужно горіла нафтобаза рашистів. У тимчасово окупованому Криму в Козачій бухті поблизу Севастополя, Ак'яр, вибухнув склад боєприпасів рашистів. Заразом кацапи перекривали рух автомобільного транспорту горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнаний безпілотник нібито здійснив атаку поблизу Москвабаду. У Самарі пролунав вибух на території нафтопереробного заводу, начебто через закладений вибуховий пристрій. Потужний вибух пролунав у Таганрозі, начебто через влучання ракети. В ГАУ Ростов пролунали численні вибухи, працювала протиповітряна оборона. Чергова колона автомобілів так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» прибула до білорашистської маріонеткової недодержави. В складі колони автомобілів «Вагінерів» понад вісімдесят одиниць автомобільної техніки, присутні бронеавтомобілі.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тлі успішних бойових дій Сил безпеки та оборони України та через значні втрати рашистів у особовому складі, в підрозділах рашистських окупаційних військ збільшилась кількість відмов від участі у бойових діях. Так, близько шістдесяти песиголовців зі складу двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку сьомої десантно-штурмової дивізії Р Ф відмовились виконувати бойові завдання в районі села Старомайорське Донецької області. При цьому песиголовці ще й частково вивели з ладу власну автомобільну та бронетанкову техніку.